Грандіозний скандал, щоправда, за участі лише одного кінта, вибухнув у дві тисячі одинадцятому. Журналістка Анна Тесленко, більше відома як Хава, зробила зауваження Алієву за те, що він кинув пластиковий стакан. Не у смітник, а просто на землю.
Отойди, ты что, ебанутая или что? Тебе делать Иди, говорю, туда, блядь, от меня.
Скандальний хавбек перед журналісткою так і не попросив вибачення. Замість нього це зробив Ігор Суркіс. А от дружина Алієва Тетяна скаржилася, що футболіст неодноразово підіймав на неї руку. Продовжувалося це навіть після того, як вони розлучилися, бо протягом деякого часу експодружжя далі жило в одній квартирі. Під час чергового конфлікту Тетяна покликала знімальну групу Т С Н, яка застала сплячого Алієва у ліжечку його доньки. Поруч валялися порожні пляшки з-під пива, а на підлозі сон зморив друга футболіста, з яким, вочевидь, він і випивав.
Он не имеет права так вот унижать меня, бить меня при моих детях. И я действительно сегодня обратилась в социальную службу и попросила помощи, потому что моего ребенка, моей дочки, у нее истерика. Так же, как и моего маленького сына.
Алієв навіть не заперечував, що бив Тетяну, перебуваючи у шлюбі, але згодом після розлучення начебто не торкався.
Раньше, когда были муж и жена, да, поднимал на нее руку. После того, после когда она выпивала. Вот и все.
Вот эти э, синяки, которые мы видели, по вашему мнению, кто ей мог нанести эти телесные повреждения?
Не знаю, где она ходит, где она лазит.